Ле Пен, яку називали подругою Путіна, раптово розкритикувала Росію за війну проти України. Екс-лідерка французької ультраправої партії «Національне об'єднання» Марін Ле Пен, яка раніше заявила, що референдум у 2014 році в Криму був легітимним, а ЗМІ називали її подругою Путіна, раптово розкритикувала Російську Федерацію за вторгнення в Україну. Вона заявила, що українській нації зобов'язана висловити повагу та підтримку. Мовляв, напавши на Україну, РФ спровокувала війну на порозі ЄС і найдраматичнішу за останні 20 років геополітичну кризу.
Вторгнувшись в Україну 24 лютого 2022 року, Росія розв'язала війну на порозі ЄС і геополітичну кризу, яка, можливо, є найдраматичнішою за останні 20 років.
За її словами, Франція зобов'язана поважати і підтримувати постраждалий український народ, але каже, що війна Росії проти України неминуче закінчиться переговорами. Натомість мета Франції та її союзників має полягати в тому, щоб коли прийде час, Україна опинилася в найбільш сприятливій ситуації для відновлення своєї територіальної цілісності. Водночас члени партії «Національне об'єднання» та Марін Ле Пен утрималися від голосування за угоду про безпеку, укладену між Україною та Францією в лютому 2024 року.
Заради безпеки Франції ми не можемо дотримуватися умов, які ви висунули в цій угоді, але щоб продемонструвати нашу підтримку Україні, і лише для цього ми будемо задоволені утриманням.
Водночас Ле Пен розкритикувала слова президента Франції Еммануеля Макрона щодо відправки військ в Україну.
Підтвердивши, що відправлення наземних військ не виключено, Еммануель Макрон зробив ще один крок до спільної війни. Пане прем'єр-міністр, чи доведете ви до президента республіки голос мільйонів французів, стурбованих цими коментарями?
Видання «Ель Паїс» писало, що Ле Пен протягом багатьох років була французьким політиком, найбільш тісно пов'язаним із Росією та її диктатором Володимиром Путіним. Її партія отримала кредит у розмірі 9 мільйонів євро від російського банку у 2014 році, і вона заявила, що поділяє глобальне бачення Путіна. У 2022 році Ле Пен засудила вторгнення Росії в Україну, але закликала зайняти збалансовану позицію щодо України та сформувати санкції так, щоб вони дали змогу досягти миру, а не руйнувати французьку економіку.